Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином взагалі працює мова Python, так, які її є певні особливості, і в що, яким чином ми можемо здійснювати написання своїх якихось перших програм за допомогою цієї мови. Ну, перше, про що потрібно розуміти, що мова Python — це є універсальна ітерована мова програмування, що стала досить таки популярною останнім часом. Вона є досить молодою, розроблена вона двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і є, її автором є нідерландський програміст, так, Гвідо ван Росум. На Python написані такі досить таки потужні програми, такі як YouTube, Instagram, PayPal, і зараз розробляються додатки, які ми до сих пір використовуємо досить таки актуально. Ну, Працювати з Python ми будемо за допомогою середовища PyCharm, так, тому давайте створимо Python файл, в якому будемо працювати. Так, ну, назва може бути будь-яка. Так, в мене тест один вже був, тому давайте назвемо файлик цього разу тест два. Отож, з чого почнемо? Ну, почнемо безпосередньо з алфавіту мови. Так. Алфавіт Python включає в себе наступні елементи. Це, по-перше, великі і малі латинські літери. Так, тобто кирилиці він не сприймає, і використовувати кирилицю ми можемо хіба що в коментарях або в стрічкових елементах. Також до синтаксису Python входять цифри від нуля до дев'яти. Також сюди входять операції, такі як помножити, множення, віднімання, ділення, ділення без остачі, ділення з остачею, виведення остачі від ділення, знаки більше, менше і так далі. Також можуть в синтаксисі мови Python використовувати різноманітні роздільники, це є там круглі, квадратні, фігурні дужки і так далі. Крім того, в Python велике значення мають мови, мають літери великі та малі, вони є, відрізняються одна від одної. Ну, наприклад, якщо ми будемо задавати ім'я якоїсь змінної, так, от я назву, створю змінну, задам їй ім'я myName і присвою значення hello. І ще одну змінну, в принципі, вона буде в нас точно така сама, тільки myName, тобто слово name, буде прописуватися з великої літери.
Це є в нас дві зовсім окремих різних змінних. Чому? Тому що там використовується в нас велика літера. І тепер, коли я виведу ці змінні в консоль, так, от я зараз запущу, ми зможемо побачити, що в мене виводиться, що виводиться hello і виводиться user, а не user, якщо би це було в нас одинакові значення. Так? Ну, дивіться, якщо я, наприклад, введу ось так, так, тобто введу одинакові, тоді в нас відбудеться переприсвоєння і в нас два рази виведеться слово user. Тобто це означає, що великі літера в іменах наших програмних об'єктів, вони відрізняються від малих літер, і на це варто зважати. Також, якщо говорити про імена змінних, тут потрібно пам'ятати, що як імена змінних ми не можемо використовувати ключові якісь елементи, ключові слова, які є синтаксичними структурами Python. Для того, щоб дізнатися, які слова ми не можемо виводити, нам, ми можемо скористатися командою import keyword і їх вивести. Яким чином це відбувається? Так, імпортуємо ключові слова і зараз виводимо їх як список. Так, для цього ми прописуємо print, keyword і keyword list, і в нас виводиться список всіх програмних системних команд. Так, бачимо тут true, none, ой, false, none, end, as, assets, await, break, class і так далі. Тут дуже-дуже багато. Всі, які є ключові фрази, вони тут описані і збережені. Їх не можна використовувати як змінні. Тобто, якщо я хочу назвати змінну end, ну, в такому випадку я нічого зробити не зможу, і в мене буде воно неналежним чином. Ну, давайте переконаємося. Я пропишу змінну end, їй присвою значення одиничку і подивимося, що в мене буде тут писати. Так. Тому що end не може бути змінною, через то в мене прописую. Якщо я, наприклад, пропишу end, так, тобто вільний елемент, який я можу використовувати, в такому випадку в мене програма буде працювати належним чином. Е, так, це що стосується е, імен, так, ідентифікаторів і так далі. Тепер йдемо далі. Е, синтаксис мови Python має певні Правила, яких варто дотримуватися, коли ми працюємо з цим елементом. Що тут потрібно пам'ятати? Перше, потрібно пам'ятати, що кінець рядка є кінцем певної команди інструкції, яка в нас буде виконуватись. В даному випадку тут надрукувати фрази, змінна — це надрукувати змінну і так далі. Оператором, друге правило, яке варто пам'ятати, оператором присвоєння в, для змінної в нас є елемент дорівнює. От якщо я пропишу а дорівнює нуль, це буде означати, що я змінній а присвоїв значення нуль. Більше інакшого оператора присвоєння значень в нас немає. Далі, наступний елемент, який говорить про те, що Python – це мова, яка залежить від табуляції, і відповідно прописується він наступним чином. Так, задається якась основна інструкція. Якщо в нас є до цих основних інструкцій вкладені, в нас ставиться дві крапки, і тоді всередині прописується блок додаткових інструкцій. Як це може виглядати? Так, ну, наприклад, ми маємо змінну розгалуження, так, if, і перевіряємо, чи А в нас більше нуля. Якщо А в нас більше нуля, то ми там виводимо якесь значення. Наприклад, там print і тут в лапках hello. Ну і знову ж таки, якщо ми запустимо це на виконання, в нас не виведеться, тому що рівне нулю. А якщо ми поставимо, ну, тому що А в нас дійсно більше, не більше нуля. Так, якщо ми, наприклад, ну давайте я знаки не буду змінювати, а задам значення там п'ять, тоді цей елемент в мене виведеться. Що це означає? Це означає, що в нас йде інструкція, в ній знаходиться своя вкладена інструкція, тому в нас ставиться дві крапки і через таб прописується відповідний елемент програми. Також можна записати кілька інструкцій в одному рядку, якщо ми будемо використовувати елементи, які називаються у нас крапка з комою. Ну, тобто я можу прописати А дорівнює нуль, Б дорівнює один, print А плюс Б. Між цими елементами я поставив крапку з комою, тому відповідно ці об'єкти не будуть в нас видаватись помилкою і можуть бути записані в одному рядочку. Якщо я приберу крапку з комою, ці елементи в нас будуть вважатися як помилка.
Ще одне, одною важливою особливістю є те, що якщо ми хочемо умову записати в декількох рядків, так, отут, бачите, я умову прописував в одному рядку. Але може бути в нас умова складніша, яка має бути записана в декількох рядках. Ну, наприклад, ось така. Так, тоді я беру це значення в дужки і можу цю умову записувати собі в скількох мені там потрібно рядках. От три. Давайте, щоб у нас було якось воно рівно. От. От, в чотирьох рядках записав. І далі команда, яка в мене має виконатися в разі істинності цієї через таб. І тепер я записую, запускаю, бачимо, працює. Е, так, тобто, якщо дужок не буде, відповідно, тут в нас буде видаватися помилка, що щось в нас неправильно з синтаксисом. Е, ще один варіант, як можна такі елементи записувати, це скориставшись елементом зворотній слеш. Тоді, відповідно, нам вже дужок писати не треба буде, але потрібно буде задати елемент, який називається зворотній слеш, який буде нам вказувати, що в нас цей елемент поділений по цих по рядочках. Так? От, зараз точно такий самий запис, бачите, дужок немає, але при запуску так, помилок не видає. Якщо я знову ж таки ці зворотні слеші заберу, запущу програму на виконання, <clears throat> в такому випадку в мене будуть видаватися помилки. Ще один елемент, на який варто звернути увагу, це те, що ми можемо також записувати інструкцію, так, оператор і програму, яка належить до нього, в одному рядку, якщо тіло вкладеної інструкції містить тільки один єдиний оператор, то відповідно ми це можемо зробити все в одному рядочку. Тобто, що мається на увазі? Якщо в мене є тільки один оператор, наприклад, print і там щось надрукувати, то я можу записати цей елемент наступним чином. Давайте я виведу дві змінних, x і y. Так, я порівняю, так, якщо значення x в мене не більше, більше за y, то я вивожу x. Бачимо, що в мене є один єдиний оператор, і мені його вже не, не потрібно записувати через таб. Так, ось так. А я можу записати це в одному рядочку, і він в мене виведеться, що правильно. Так, якщо в нас буде там більше, ніж один оператор, там ще, наприклад, хочу Y вивести або ще якийсь зробити, то тоді вже ми мусимо через табуляцію і в наступному рядочку. І останній елемент, який є важливим, якщо ми говоримо про мову Python, це є Робота з коментарями. І тут є два таких важливих елементи. По-перше, ми можемо закоментувати один конкретний рядочок. Для цього використовується в нас значок решітки. Так, от я, наприклад, ставлю, де там в мене є англійська мова, решітка. І тут я можу собі підписати, поставити коментар, що я зробив. Тобто він на код програми ніяким чином впливати не буде, але буде підказувати, що тут робить моя команда. Якщо я заберу решітку, в мене буде видавати помилку, тому що тут використані кириличні літери, які Python не сприймає. Так, тобто так само я можу закоментувати будь-який рядок без будь-яких там проблем. Це якщо нам потрібно закоментувати один якийсь конкретний рядок. Але буває ситуація, що нам треба цілий фрагмент коду закоментувати. В такому випадку в нас використовуються потрійні лапки. Тобто ось я прописую потрійні лапки. От тут я хочу це закоментувати, знову ж таки потрійні. І ця частинка коду в мене буде закоментована. Вона в мене виводитися не буде. Так, бачите, вже ключові слова в нас не виводяться. Так. Е, if... А, ну тут в мене помилка, тому що я змінну А сховав. Давайте я тако зроблю, оце все заберу, закоментую аж до ікса. Ось. І бачите, все, що в мене до ікса було, воно вже закоментовано не виводиться, а відповідно працює тільки ось ця частинка коду. Оце якісь такі базові елементи, які можуть бути важливими і які значно полегшують нам роботу, коли ми працюємо з Python. На цьому поки що все. Дякую за увагу.